Люди, сьогодні чергове захоплення в Києві. Сьогодні рейдери захопили частину Київської фортеці, величезний будинок навпроти фортеці, який був півколом, кілька приміщень ньому належало музею, частина залишалась у власності Міністерства оборони. І от сьогодні ту частину, яка була у власності Міністерства оборони, захопили приватні власники. У нас були сподівання, що ця частина рано чи пізно стане музеєм, і експозиція буде розгорнута і ставати все більшою і більшою. Але, на жаль, як ми бачимо, у всьому влада заохочує тих, хто нищить культуру. І влада ніколи не підтримує саму культуру. Це рано чи пізно треба спинити. Краще спинити рано, бо якщо ми це зупинимо пізно, від культури нічого не залишиться. Це найбільша земляна фортеця Європи. Ми повинні її зберегти для наших нащадків. Вона пережила кілька війн, і сьогодні приватні власники хочуть перетворити її в черговий супермаркет. Цього допустити неможливо. Приходьте в Київську фортецю і станьте свідками тих дій, які там відбуваються.